Друзі, привіт! Для приготування цього смачного рецепту нам знадобляться два баклажани середнього розміру. Відрізаємо хвостики і чистимо від шкірки. Тепер наша задача нарізати баклажани слайсами товщиною близько пів сантиметра. На сковороду наливаємо олію, нагріваємо і викладаємо баклажани. Ставимо середній вогонь і смажимо по п'ять хвилин з кожного боку. Дуже зручно це робити одночасно на двох-трьох сковорідках, щоб було швидше. Головне, щоб баклажани стали м'які, щоб у ці слайси нам було легко загортати начинку. А ми якраз нею зараз і займемось. Беремо два помідора і нарізаємо дольками. Також кілька гілочок кропу, близько сорока грам. Дрібно нарізаємо. Поки відставимо, в мисці з'єднуємо сир фета сто грамів, майонез сто грамів. Додаємо кріп. Сіль я не кладу, бо сир солоний. Хто любить, також раджу додати три-чотири зубчики часнику через прес. Все добре перемішуємо. Залишилось зібрати всі компоненти докупи. Викладаємо на тарілку обсмажені слайси баклажанів, змащуємо намазкою, кладемо дольку помідора і загортаємо.
Ось така красота і смакота виходить. Друзі, хто не куштував, обов'язково раджу спробувати. Смак просто божественний. А якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь. Дякую за перегляд! Смачного і гарного настрою!